Суркіс ухвалив рішення щодо зимового трансферного вікна в «Динамо». Київське «Динамо» не планує суттєво підсилювати склад у зимове трансферне вікно. За інформацією українського журналіста Ігоря Циганика, кияни не планують робити вхідних трансферів. Київський клуб можуть підсилити хіба що футболісти з молодіжної команди та гравці, які повернуться з оренди. Нагадаємо, у цьому сезоні «Динамо» наразі займає четверту сходинку у турнірній таблиці УПЛ, маючи в активі 20 очок та 12 зіграних матчів. ФІФА покарала відомий клуб через борг перед «Динамо». Саудівський футбольний клуб «Аль-Шабаб» отримав трансферний бан від ФІФА через заборгованість перед київським «Динамо» за перехід екс-голкіпера Георгія Бущана. Організація заборонила клубу реєструвати нових гравців через невиплату «Динамо» 500 тисяч доларів за трансфер Бущана, яка мала бути здійснена після підписання контракту. Керівництво клубу вже вжило заходів для якнайшвидшого погашення боргу. Нагадаємо, Георгій Бущан приєднався до Аль-Шабаба в січні з «Динамо» за 3 мільйони євро. Контракт розрахований до 30 червня 2027 року. Проте вже у вересні воротар відправився в оренду до Полісся. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Мельгоса вніс дві зміни в заявку молодіжної збірної України. Головний тренер молодіжної збірної України Ю-21 Унаї Мельгоса вніс дві зміни в заявку команди. Допомогти молодіжці у листопаді не зможуть центральний захисник Тарас Михавко та хавбек Роман Саленко. Лідер київського «Динамо» був викликаний у національну збірну України, а гравець Саленко зазнав травми. Їх у складі молодіжної збірної замінять захисник іспанської Понферрадіни Владислав Кисіль та хавбек донецького «Шахтаря» Антон Глущенко. Вже у п'ятницю, 14 листопада, збірна України проведе матч відбору до Євро 2027, де підопічні Унаї Мельгоси зустрінуться з Туреччиною. Клуб УПЛ звернувся до Української асоціації футболу через погане суддівство. Клуб УПЛ «Рух» на офіційному сайті повідомив, що звернувся до УАФ та комітету арбітрів з приводу епізоду в недавньому матчі УПЛ проти Вереса. Львівський клуб незадоволений, що арбітр спершу призначив пенальті у ворота Вереса, а потім після консультації з ВАР скасував своє рішення. Відтак, Рух прагне отримати роз'яснення від комітету арбітрів УАФ щодо цього рішення, а також клуб домагається оприлюднення переговорів арбітрів у вказаному епізоді. У львівській команді вважають, що суддя був упередженим.
Стало відомо річний бюджет «Шахтаря». Український спортивний журналіст Сергій Тищенко висловився щодо фінансової ситуації топ-клубів української прем'єр-ліги. Генеральні директори «Динамо» та «Полісся» озвучили бюджети клубів. «Динамо» – 35-40 мільйонів євро, «Полісся» – 25-30 мільйонів доларів. Я думаю, що бюджет «Шахтаря» точно найбільший в Україні. Донецький клуб тільки на трансфери собі дозволяє витрачати десятки мільйонів євро. Я думаю, що тут мова може йти про суму в районі 60 мільйонів євро на рік всіх витрат, заявив Тищенко. Забарного розкритикували у Франції. Відомий французький журналіст П'єр Менес різко розкритикував українського захисника ПСЖ Іллі Забарного за гру в матчі 12-го туру Ліги 1 з Ліоном. ПСЖ пропустив дуже швидкий гол від Морери, якого Забарний повністю проспав, і таке відбувалося протягом усього матчу. Люди скажуть, що у мене проблеми з українцем тепер, коли Лі Кан Ін нарешті позбавляється свого жахливого прізвиська. Але Забарний – це справжня катастрофа, сказав Менес у своєму блозі. Металіст 1925 хоче оформити трансфер українського кіпера за солідні гроші. Металіст 1925 націлився на воротаря Олександра Сапутіна. За інформацією джерела «Бий-біжи», харківський Металіст 1925 активно розглядає можливість підписання голкіпера вже цієї зими. Луганський клуб обізнаний про інтерес і оцінив свого воротаря щонайменше у 1 мільйон 500 тисяч євро. Крім того, Металіст веде спостереження ще за двома українськими кіперами – Іваном Пахолюком із Колоса та Валентином Горохом із Вереса. Раніше харків'яни також придивлялися до албанського воротаря Маріо Дайсінані з Егнатії. Однак далі попередніх контактів справа не просунулася. Тимощук отримав громадянство іншої країни. Колишній півзахисник «Шахтаря» та збірної України Анатолій Тимощук, який після завершення ігрової кар'єри осів у Росії та працює там в тренерському штабі «Зеніту», обзавівся громадянством цієї країни. Інформацію про це публікує портал Трансфермаркет, на якому у графі «Громадянство» в Тимощука вказано Україну та Росію. Офіційно про отримання Тимощуком російського паспорта не повідомлялося, як і на сайті «Зеніту», Анатолій значиться громадянином України, народженим у Луцьку. Нагадаємо, що Тимощук не засудив дії країни-агресора, а залишився жити та працювати на її території, як ні в чому не бувало.
Трабзонспор готовий витратити 5 мільйонів євро на трансфер гравця «Динамо». Турецький Трабзонспор у січні планує здійснити трансфер 20-річного центрбека «Динамо» Тараса Михавка. Керівництво бордово-синіх вважає українця дуже цікавим кандидатом на підсилення команди з огляду на його молодий вік та потенційну можливість перепродажу в майбутньому. У Трабзонспорі хотіли б, аби Михавко став партнером свого співвітчизника Арсенія Батагова у центрі оборони в першій команді. Очікується, що участь в угоді щодо підписання Михавка візьме особисто президент Трабзонспору Ертугрул Доган, який готовий виділити на угоду 4-5 мільйонів євро, хоча оціночна вартість українця на трансфермаркет становить 6 мільйонів. Голкіпер збірної України може перебратися в топовий клуб із Лондона. Воротар збірної України Андрій Лунін може найближчим часом залишити свій клуб. За інформацією порталу «Ель Національ», українець розглядає можливість переходу через нестачу ігрової практики. Серед потенційних варіантів продовження кар'єри – англійська прем'єр-ліга, де інтерес до Луніна проявляють Манчестер Юнайтед і Челсі. Крім того, до боротьби за українського голкіпера нібито приєднався ще один клуб АПЛ – лондонський Тоттенгем. Офіційно, збірна України втратила зірку напередодні гри з Францією. Українська асоціація футболу офіційно підтвердила травму нападника римської Роми та національної збірної України Артема Довбика. Через пошкодження сухожилля 28-річний футболіст не зможе допомогти синьо-жовтим у матчах відбору до чемпіонату світу 2026-го у листопаді. Клуб УПЛ звільнив головного тренера молодіжної команди. Львівський рух офіційно оголосив про припинення співпраці з українським фахівцем Михайлом Дячуком-Ставицьким, який очолював команду Ю-19. Про це пише клубна прес-служба. ФК «Рух» дякує Михайлу Юрійовичу за співпрацю та бажає успіхів у подальшій кар'єрі. Йдеться у повідомленні. 36-річний фахівець двічі очолював юніорську команду жовто-чорних. Так, під час першої каденції Михайла Юрійовича Рух Ю-19 виборов чемпіонство серед команд Ю-19 та виступав у юнацькій лізі УЄФА. Стало відомо, хто розсудить матч Франція-Україна. У четвер, 13 листопада 2025 року, відбудеться матч п'ятого туру відбору до чемпіонату світу 2026 Між національними збірними України та Франції. Головним арбітром цієї зустрічі призначено словенця Славко Вінчича. Словенець двічі судив матчі національної збірної України, і в них синьо-жовті не поступалися. У вересні 2021 року зіграли в нічию з Францією 1-1, а у жовтні 2023 року обіграли Північну Македонію 2-0. Дешам не хоче грати проти збірної України 13 листопада. Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам заявив, що волів би не проводити матч кваліфікації до чемпіонату світу проти збірної України 13 листопада. У день відбіркового матчу до чемпіонату світу 2026 року між збірними Франції та України пройде церемонія вшанування пам'яті у зв'язку з 10-ми роковинами терактів у Парижі. Під час гри заплановано проведення церемонії, на стадіоні буде розгорнуто банери з закликом до миру, а також зі згадкою війни в Україні, повідомляє Лекюпе. Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам заявив, що не хотів би проводити матч проти команди Сергія Реброва 13 листопада. У глибині душі, якби ми могли уникнути гри 13 листопада, це було б добре. Чи було це можливо? Я не маю відповіді на це, це не залежить від мене. Це особливий день із різними вшануваннями. Чесно кажучи, я не відчуваю в собі сили говорити про те, що сталося, з поваги до родин, які постраждали та втратили близьких, сказав Дешам в інтерв'ю для Лекюпе. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.